Ті люди, які послідували ученики, які послідували за Ісусом Христом, я знову ж хочу підкреслити, що людина сама не зрозуміє, якщо Бог не відкриє, що тут написано. А тут написано про тебе, тут написано про мене, тут написано все про долю нашої країни, долю цього світу. Був такий Ной, якому Бог відкрив і сказав: Ной, будуй ковчег для спасіння свого дому і своєї сім'ї. Будуй ковчег. І Ной почав будувати ковчег. Люди не розуміли, ну що за такий чудак? Про якийсь дощ каже, що буде сильний дощ, така злива, що потопить всю землю. І, і в пустелі, знаєте, ну в степу, в степу будує, ну от уявіть собі, у степу десь, ну в полі, да, будує ковчег. І каже, що буде потоп. Ну, більшість людей, звісно, вони глузували, вони сміялись, вони не знали і не вірили, тому що для них це була таємниця. Але Бог Ною відкрив, що буде потоп. Так сказано, що земля і всі діла на ній згорять. І ковчег – це церква. Господь сказав, як було у дні Ноя, так буде, коли прийде Син людський знов на цю землю. Прийде Христос на цю землю, Христос скаже, як було в дні Ноя. І тому Господь сьогодні готує нас, щоб ми відкриває нам свої таємниці. Дивіться, Господь відкривав ще тоді вже своїм учням. Давайте відкриємо Луки двадцять чотири, сорок чотири. Луки двадцять чотири, сорок чотири, сорок п'ять. Ну, сорок чотири. Луки двадцять чотири, сорок чотири. Христос говорить, говорить і сказав їм, ось те, про що я вам говорив, коли був з вами. Христос нагадує, це вже після свого Воскресіння, коли Христос явився своїм учням, там ішли два учні по дорозі в Емаус, два учні йшло. І вони не розуміли, як могло так статися, що Ісуса розп'яли. Да? І потім, потім вони взнали, що Христос воскрес. А на початку більшість людей не повірили. І сьогодні для багатьох це таємниця. Люди й сьогодні продовжують не вірити, що Христос воскрес. Сьогодні, я думаю, є сьогодні хто-небудь тут, хто не вірить, що Христос воскрес? Є хто тут, що не вірить?
Ви знаєте, я думаю, для багатьох це дійсно ще таємниця. Але нам Бог відкрив. Ми це ясно знаємо. Ми не на сто процентів, ми на тисячу процентів впевнені, що Христос воскрес. І що Він прийде знов на цю землю і сказав їм, ось те, про що я говорив, потрібно, щоб здійснилося усе, що написано про мене. Господь каже, так повинно бути. Я повинен прийти на землю, я повинен померти на хресті за ваші гріхи, все повинно виконатися, як написано в законі Мойсею, в пророках і псалмах. І далі що? сорок п'ятий вірш відкриєте. Відкрийте. сорок п'ятий вірш. Тоді що? Ісус відкрив їм розум для розуміння Писання. Ісус відкрив розум своє розуміння, да? Для розуміння чого Писання. Я хочу сказати тобі, якщо Господь тобі не відкриє розуміння цього Писання, ти ніколи його сам не зрозумієш. Я на всі сто процентів можу заявити, що ти ніколи сам його не зрозумієш, що тут написано, якщо тобі не відкриє Ісус. Ісус відкрив своїм учням. Господь сьогодні той самий, Він сьогодні продовжує нам відкривати свої тайни для того, щоб ми розуміли це Писання, для того, щоб це було, не було вже нашою тайною для нас. Ви знаєте, Господь багато чого відкрив апостолу Павлу. І те, що навіть другі апостоли, сьогодні багато говорилося раніше про апостола Павла. Деякі християни першохристиянської церкви, вони не знали навіть, що спасіння, яке звершив Христос на хресті, поширюється і на язичників. Вони думали, це Ісус прийшов, помер за євреїв тільки.